Одне з відео, як завжди, залетіло і в Тіктоці, і в Інстаграмі. І це ось це відео, я десь тут його прикріплю, щоб ви побачили, про що там мова. Отже, що ж там забув учень, що ж такого? Дивіться, як ми знаємо, коли в нас є логарифмічна нерівність, да, тобто основка в нас три, це більше одинички, тобто має бути х плюс один менше п'яти, тобто, здається, все good, да, перенесли зі сторони в сторону, тобто х менше чотирьох. Але це насправді досить типова помилка. Чому? Тому що учні просто забувають про О Д З. Дивіться, О Д З – це область допустимих значень, це взагалі які ікси ми можемо туди підставляти. У нас є область допустимих значень в декількох випадків. По-перше, це в нас коли є дріб, знаменник не може дорівнювати нулю. Далі, коли в нас є корінь, так, підкореневий вираз у нас має бути більше рівне нуля, а також логарифм. Всередині логарифму, да, ось цей вираз у нас має бути більше нуля. Тобто маємо, що в нас також є умова, що х плюс один має бути більше нуля. Тобто х має бути більше, ніж мінус один. Об'єднуємо ось цих два розв'язки так, що в нас вийшло х менше чотирьох і х більше, ніж мінус один, і маємо, що у нас правильний буде проміжок, так, х належить від мінус одного до чотирьох.